Давайте подивимося, що взагалі відбувається навколо ймовірної відставки Залужного. Чи це є правдива інформація, чи це якась маніпуляція, що з того буде? Отже, що взагалі відбувається? Взагалі відбувається. Так, ну, люди, так. Це намагання контролювати, якось обмежити емоційний вплив, це намагання якось обмежити, взяти під контроль на вплив певних людей. Бо вони все ж таки якось розкачують суспільство, якось провокують його на якісь непотрібні емоції. А що з цього задуму взагалі вийде? Що варто очікувати? Так, рішення якесь буде, результат якийсь буде. Так, дію маніпулятора все ж таки обмежать, найвірогідніше, найвірогідніше обмежать. І дуже обмежать і закриють від вплив, його негативний вплив на людей. Чи варто боятися відставки Залужного, якби вона була? Чи варто її боятися? Так, найвірогідніше ні. Боятися не треба. Найцінніше, що може зробити Залужний, все ж таки оберігатимуть і не заважатимуть йому. Чи звільнить його Зеленський все ж таки? М-м, яка вірогідність, що його Зеленський звільнить? Яка вірогідність? Ну, він намагатиметься. Скоріш за все, Зеленський намагатиметься, але якось його рішення Спробують. Спробують якось стримати, приводячи як аргументи дуже потужні факти. Що з приводу цих всіх розговорів у подальшому нам очікувати? Як? Що нам у загальному подальшому очікувати? Так. Хтось або щось, хтось зайвий. В цій історії є певні люди зайві, і вони відсечуться. А люди, які справді мають значення, які можуть щось зробити вагоме, вони домовляться. Найвірогідніше, вони домовляться. Як це впливе не на події на фронту найближчим часом? Якщо цей задум, задум, як, якщо цей задум вийде, як це вплине? Так, щось таке зруйнують і матимемо якийсь... А що зруйнують? Щось зруйнують, і з цього доведеться зробити певні висновки, які надихнуть на подальші дії. А що зруйнують? Що зруйнують? Щось мені тут йде, що то плани окупантів. Щось їм зламають. Бо якась така ситуація, що ніхто нічого зараз в певній території зробити не може, бо заблоковані що одні, що другі. Але ця ситуація, вона зруйнується. Так, і що, і що нас очікує? Так. Зв'язок союзників. Він буде зруйнований, бо сторони не матимуть вигоду у співпраці один з одним. І хто це такі?
Схоже на те, що активні дії, наче навіть як наступ на територію однієї сторони, буде, буде зупинено, але більше за допомогою якихось економічних важелів. Це взагалі вплине на ситуацію в Україні? Та ніяк. Ні, та як. Найвірогідніше, дуже підірве, дуже підірве військову міць, якусь, так, військову силу росіян. І нам розв'яже руки до дій. Ну що ж, чекатимемо на гарний розвиток подій.